Всім привіт! У нас тут Тесла. <laughs> Е, з таким пошкодженням. Пошкодження незвичне. На фотографіях все виглядало доволі, як кажуть, простенько. Ну, заміна дверей, трошки там рихтовка порога. Це все. Коли авто приїхало, на все набагато складніше тут. Передню дверку ми вже відкрили з клієнтом. Цю, а цю не можемо. От і все. Це вже я відкручував тут. Дивимося. У нас пошкоджена стойка. Викручена геть туди. Добре вона тут викручена. І, ну, і тут, але там далі невідомо. Тому зараз двері міняються. Стойка середня, більше всього, що теж. Е, зараз задача якось відкрити цю дверку. Вчора ми довго з нею гралися. Ну, вечором пригнали машину так, щоб було для вас ясніше, ніж вчора. З клієнтом погралися, кажу, ладно, все, їдь, бо буду потім це. Зараз полізу, попробую зняти карту. Вроді би в них карти знімаються так. Ну, можна зняти, коли двері закриті. Колись я таке вроді практикував, зараз побачу. І тоді буду бачити, щоб може вийде достати скло. Бо скло так само, е, ну, по електриці воно все якби працює, тільки що не це. О. І скло так само не реагує на е, щось десь обірване там всередині. Не знаю. Розберу, будемо бачити, бо треба відкрити, треба. Треба її вставати робити. Отак якось. Того буду розбирати, а там, якщо щось буде, то покажу. Так, зняв карту. Карту зняв зараз. Вон якраз скло стоїть в такій цій, що зараз того ще болта відкручу і можна буде скло дістати. Не знаю, поки побачите чи ні. Ригільок. Блін, як же це показати? Ось там ригільок. І він стоїть практично перпендикулярно місцю, ну, від того, як він має стояти. <laughs> Тобто він отак має стояти, а він отак вивернутий. Я представляю, що з там тим місцем, а там внутряк алюмінієвий. Коротше, це буде такий surprise. Ну ладно, треба зняти. Зараз треба зняти стекло, тоді можна буде якось дверку вже трошки сміливіше ковиряти, бо, ну, щоб скло не розтрощити.
Так, зняв дверку. Гідравлічкою зажимчик чуть вперед потягнув, чую, щось там щелкнуло. Тоді замка відкрив і знялася. Ось така тут котлета. Отам, он видно, шубу з aluminium, там пару цих. Зараз ще дупля не нарізаю, як його маю зробити. Вообще. Це ж треба зробити, щоб воно там все функціонувало. Придеться отак вирізати. А там, ну, щось це далі. Ну, тут кантик, оце все таке. Помните, ну і середня стойка, то дивлюсь, вона добряче. Її звернуло. Якось продавлено так все. Може, це просто фільонку так вдавило. Але тут отак от все воно, ну, не має бути повернуто туди, воно тут має прямо. Ну, факт того, зараз будемо розбирати. Мабуть, сідушки треба викинути, не мабуть, а треба. Не заважали де <clears throat> це. Якось так. Так, отака в нас запчастуха, недобра, правда. Хотілося б, щоб оце було ціле, тоді взагалі було б супер. Блін, ну, сфокусуйся. Розсверлюється тут, розсверлюється тут. Зараз дорозбирую. Кум мені допомагає. Дай працюємо, щоб його швиденько зробити. Ось так. Так, ну у нас пару годин плодотворних. Поки це донорська частина, це у нас бита частина. Є бита, вона трохи добряче. Того навіть не граться з нею. Поставиться новенька. Е, отаке. Поки я там точив, сверлив, трошки рівняв е, вже донорську цю частину, де порог був забитий. Поки що так від руки, ще треба трохи підрівняти. Так, якщо може на машині з потером доженеться. Ну, пам'ятаєте, наскільки було. Е, все, і потім треба буде підігнати це. Ось спеціально отвори тут оставив, щоб не гадати оці всі висоти туди-сюди. Е, ну, бо воно тут тільки так. Якби. Та й все, поки що, поки що так. Далі підженеться, прихватиться, накинуться двері. І якщо все буде добре, можна буде внутряк обварити. З наружкою ще буде тут гратися з потером, бо пороги такі трохи, ну, печальний був, донорська частина завалена. А ось це з неї теж таке воно Доволі неприємне. І ну, шпакла тут буде набагато більше, чим там. Там практично не буде, трошки на порозі. Так, по тому всьому тільки точки. Все. Та й отаке. Все, будемо підганяти і далі щось показувати. Саме цікаве, то те місце буде. Так, працюю тут, нічого не знімаю чогось. Ну, о. Е, накидав двері. Щось, блін, старі двері, так класно, такий зазорчик був. Е, нові, по-перше, як завіс перекручений, чи то на дверях щось. Ну, не, не добре, треба буде ще. Ну, трошки я зараз помасажирував завісика кувалдочкою, чуть-чуть. Не знаю, двері не надівав. Тут поки що так, бо ж мені ж треба виставити, глянути, щоб по зазорах. Якщо по зазорах все добре буде, тоді можна буде обва... ну, зняти наружку, обварити нутряк і з наружкою тоді займатися. Зараз е, ця штука не дає мені двері тут закривати, то вирішив скрити. Треба тут прогріти, бо там клей. Тут на клею воно все таке проклеєне. О, зараз вскриваємо. Треба полічити трошки тут, щоб можна було двері прикривати, щоб мені бачити оці всі зазори. Бо так, в розмірах, от в мене є розміри між завісами. Ну, лінійку міряю, все добре. Але ж це теж. Воно то добре, але ж особо тут регулювання. Ну, кажу, от, отакі є, а так то на глушняк двері вішаються, то есть отаких нема. Так що так, вскриваємо, будемо дивитися, що там всередині робиться. Вскрив, ось клей, підігрів трошки, відскочило. Да, звісно, нічого хорошого я тут не бачу, щоб ви розуміли, це все aluminium. І ця штука, якщо впаде туди, то все. А мені треба його, по-перше, це все вирівняти, варити і щоб те, що могло там шевелитися туди-сюди. Тобто, це жесть. <clears throat> Не знаю, взагалі не знаю, як його правильно зробити. Ну, ну якось треба. Да якось треба його вирівняти і. Е, ну і туди, щоб не впало, головне, бо кажу, впаде, все. Там, виходить, да, в коробі, якщо воно падає, воно падає всередину. Я не знаю, тут навіть вікно є, а чи я не пам'ятаю, чи воно тут достає. Я поміняв цей кусок, треба дивитися, як воно що. Ось така може бути печалька. Ну нічого, мусимо зробити. Да, добре, що прикрутив болта. Поки отакого його всередину туди тільки хлап. Воно ж теж ця штука алюмінієва. Алюмінієва з е, стальними вставками. Це, кажу, таке, ну, ну, ну. І на е, двох чи трьох вусиках воно там алюмінієвих було. Два із яких обірвало при Д Т П і один був, ну кажу, загинав, і воно там всередині хлоп і лопнуло. І я кажу, не знаю, це хіба якось пробувати вирівнювати його. І прикручувати, і просто всіх попереджують, щоб не відкручували, бо відкрутять, впаде і все буде. Блін, але теж не все так просто. Ну, якось будемо. Ну, а як з цієї ситуації вийти? Мені цього куска ніхто не привезе, ніхто не захоче його міняти. Це ж купа. По-перше, купу грошей цей кусок буде коштувати. По-друге, щоб туди долізти, це треба пів крила розкурочити. Ну, реально треба. Щоб оту штуку. Ну, не знаю, треба зараз з клієнтами говорити. Вони вроді добре роблять, але може бути, що прийдеться спробувати зробити його, прикрутити на один раз. Ну, якби, щоб ніхто не відкручував все. Ось так. Взяв, виняв. Бо ну, трохи буде їй заважати оте рівняти її. Ось на все, на все на двох алюмінієвих вусиках тримається. І теж, ну, от питається в задачі, на що таке робити? Ну. Ой, щось, приду... щось придумаємо зараз. Блін. <laughs> Ну є варіант, що звідти вікно <laughs> вирізати. І звідти прикрутити, да і все. А там. О! Точно. Два отвори зробити. Звідти під ці зробити менше або великі шайби з гайками туди. І звідти на головку, потім дві резинових ці. <laughs> Теж як варіант. Ну а що робити? <laughs> Придумаємо щось. Коротше, вирівняв, порозчищав, щоб позаварювати, ну той другий метал. Не метал, а aluminium знизу він грубший, де це трошки фольга, типу обліцовка. Ну, все разом провариться, буде добре, підрівняв. Мусив вирізати вікно, але зразу підібрав заглушечку ось таку. Вона таким плотником туди сідає, що її навіть видерти потім важко. Так що все буде добре. То на конструкцію е, міцності автомобіля взагалі не підсеє, але зате можна буде, якби те, ну, народ, це ремонт. Я б теж по-нормальному хотів би відрізати цього сапожка отак, щоб в мене отакий цей кусок був по блясі, допустим. Отак це все рівненько, гарненько поміняти по точках, поставити закльопки. Благо є чим, є закльопки, є клей, все. Но другий раз, якби Та не другий раз, а багато таким приходиться займатися. Ну, хто ремонтує машини, або хто возить їх в ремонт, самі знаєте. Ну, зараз налетять там сервісники, те все, хоча більшість, даю гарантію, ті люди близько біля сервіса не були, почнуть тут розказувати мені, що все, потеря пульса, з'їсть резину і все остальне. Ну, коротше, мені то що. Я показую так, як воно є. Я міг би взагалі це просто відстукати, заварити. Ну і не показувати вам взагалі, як я його зробив. Просто сказати, зробив, да і все, от, прикручений ригельок, все класно. Но та може комусь пригодиться, хоч будете знати трохи конструкцію даного автомобіля, а то багато хто бере отакі удари по цьому крилишку. Ну, Тесла тройкочка. Та там пару, пару грошей, типа, і, і все зробиться. Ви запам'ятайте, що всередині йде aluminium, і коли воно, а отбортовка тут по металу дуже малесенька. І коли воно розслоюється, ой, є з чим погратися. Ну, щоб зробити його до толку. Я знаю, що багато хто там робить, як попало, застукали, бо тут зверху рівно там герметиком любим замазали, де все. Ні, е, щоб зробити нормально, то є з чим гратися. Того все воно якби тягне за собою і кошти, і якісь знання. О, на що я вам то розказую? Все одно хейтери це піднімуться. Ось так. Коротше, так що фу, бомба буде. А так всередини ту, ну я побачу. Заглушка класно. І, ну, можна буде взагалі закріпити, де я тут підключив. Закріпити її, щоб вона там була, щоб можна було відкручувати, щоб воно не падало. Але то вже потім, коли все обвариться, зачиститься, щоб там не було сварочних робіт. Так, поправив трошки завісики. Завісики, получається, передня дверка. Тут зазор у нас класний. Між дверми зазор рівний, ну, можна трошки менший зробити, тобто задню дверку підсунути сюди. Бо можна нічого не совати. І тут зазорчик у нас рівний, тобто все, якщо попритуляти, то все виходить дуже навіть <clears throat> шикарно. В принципі, можна обварювати середню стойку, полишати тільки потім напослідок собі спотерні роботи. А там цей угол. Ну і тут я отак поки що його сюди просто прикрутив, вскрить, позаварювати aluminium там, зачистить. Тоді цю штуку дорівнять, повирізати, бо дуже розтягнуло метал. І гарненько сюди її варити. Ось так. І займатися, ну, спотеркою тим всім. Головне, що воно все стає. Ні, супер. Супер зазорчики. Вообще. Песня.
Да, тут здоровий зазор, того там менший. Получається, дверку можна подвинути, підсунути. Якось так. Так що. Ну що, далі обварка. Трохи спотерки, ну і. Ну, зараз просто відкрити все. О, вообще зазорчик просто песенька десь чотири, чотири з половиною міліметра. Добре є. Кажу, дверку підсунемо, да і все. Е, ну все, погнали тоді варить. Варить, варить, чистить. Потім трошки з потеркою пограємося, щось познімаємо, як воно буде його розвертати. Самому цікаво потім дивитися. Та й так. Так, ще поки не почав нічого. Е, поки згадав і на, хочу нагадати, і ну, запам'ятайте, хто, хто робить отакі машини. Всі болти закручуйте в двері. Це стосується цих машин, це стосується японських, е, блін, Subaru, там, Nissan, де так само нема регулювання такої, де болт іде з направляйкою в завіс, і верхній, і нижній. Тобто ще, ну, як я перед цим оце вам показував, у мене було тільки по верхньому болту тут. Я взяв ще, е, позакручував нижні, бо вони ж так само йдуть з направлявками. Я вам скажу, зразу зазори помінялись. Так само напередку у мене всі чотири е, болта закручені. І зараз скажу, зазорчик, ну став просто, це він, ну, трошки був якби завеликий. Зараз він став просто бомбезний. Ну, тут ця, ця дверка була в мене прикручена. І тут все шикарно, ну кажу, навіть от по верхах і по дверях краще, ніж з тої сторони, бо там якісь ззаду з тої сторони таке не, негарне. І низ весь добре йде, ну це ж тільки ж порівняти. Того, е, кажу, просто запам'ятайте, ну, хто ремонтує ці машини, що е, регулювання треба робити на всіх болтах, які йдуть з направляючими. Тобто туди під конус він заходить. Бо ось, ось така невелика ця, і все. І зразу все помінялося, мусив верхнього завіса ще чуть-чуть посунути, бо тут зазор, ну дверка якби чуть отак впала чогось. Е, все, а тепер можна розбирати і варити. Так, пообварював, пообчищував, що треба з потером поправив. Якби все так. Ну, кажу, це паршиво, бо, блін, точка біля точки, воно і точки великі. То... Ладно, заварено, все гладенько, добре. Мазнеться легенько шпакльовочкою. Тут все під лінієчку поробив ці всі. Це єдине три двері на діч. Заварив ще aluminium. Будемо підганяти це, витягувати те. Ну, отак далі йдемо. <clears throat> <clears throat> Йдемо, як говориться, по плану. Блін, цей aluminium як вариш, воно летить так зараза. Тігом, тігом там паршиво, бо нечистий aluminium, клей, всяка це все штука. А по автомату пофігу, він проварює все. А тіг, тіг не хоче, а зато тігом немає іскр. <laughs> Ну нічого, ми завісили, все у нас добре. Ну, тяжковато. Так, ну, <clears throat> якось так от воно розвертає, але залом туди треба буде звідти піднімати, бо так я його не розтягну, починає рвати. Ось. <clears throat> Зараз ще верха, ну, є з чим попрацювати. Так, ну, в принципі, <clears throat> пройом я поставив на місце. Та що ти? Весь зазор, весь рівний. Е, ну, тепер наводити красоту. І так все заподлі, заподлий ліцо. Тобто все супер. Супер, супер, пупер. Тюпер. Якось так. Ну, тепер зняти двері, бо вони мені заважають. І виглянцувати то все діло, де і все. Отак посюди. Тут десь є маленька це, я сюди не лізу, це викатається. Щоб розфарбуватися тут і все.
Так, закінчив я даний автомобіль. Ось так у нас все вийшло. Зазорчики. Огонь, все зібране. Скло стоїть. Пластмаска понизу теж вся стоїть. Там все якби має свою форму. Тут вийшло, ну, не знаю, вигладив, побачимо. Ну, все зібрав. Двері закриваються. Нормально, легенько. Та й отака була робота. Добре. Е, всім до нових зустрічей. Слава Україні. Пока.